Прошу встати. Суд іде.
Прошу сідати. А це по інших справах. От де вони зараз? Де вони зараз перебувають?
Один скаржник Янко знаходиться в коридорі, а інший зараз підійдуть ще.
Мгм. Ну, одним словом, є їх місце, щоб вони не як, не як прикаяні були. Там хоч на чому сидіть.
Є, є, звісно, да, да, вони там йде трансляція, вони спостерігають, там є монітори.
Добре. Шановні судді, сьогодні на відкритій частині пленарного засідання присутні сім суддів Конституційного суду. Ну, всі, які входять до складу Першого Сенату. Кворум для проведення засідання є. Шановні судді, ви отримали проєкт порядку денного засідань, пленарних засідань на сьогодні, на вісімнадцяте липня, на сімнадцяте липня. Е, у вас будуть зауваження або пропозиції до порядку денного? Немає. Прошу його затвердити шляхом голосування. Дякую. На пленарне засідання винесено питання про продовження розгляду справи триста вісімдесят вісім скісна дві тисячі двадцять чотири за конституційною скаргу, скаргою Якименка Володимира Петровича щодо відповідності Конституції України, конституційності частини першої статті чотириста двадцять третьої Цивільного процесуального кодексу України. Нагадую, що на попередньому пленарному засіданні двадцять шостого червня двадцять четвертого року Перший Сенат розпочав розгляд справи у відкритій частині та оголосив перерву. Слово надається судовому розпоряднику для повідомлення щодо явки учасників.
Дякую, шановний головуючий, шановні судді. Інформую, що всі учасники конституційного провадження завчасно повідомлені про день і час пленарного засідання. На пленарне засідання Сенату не з'явилися суб'єкт права на конституційну скаргу Якименко Володимир Петрович, постійний представник Верховної Ради України у Конституційному Суді України Максим Дирдін.
Представник Президента України у Конституційному Суді України Сергій Дембовський. Але на адресу Конституційного Суду надійшли листи від учасників конституційного провадження з повідомленням про неможливість їх участі у пленарному засіданні Сенату та просять розглянути справу за їх відсутності. У залі засідань Першого Сенату знаходяться працівники секретаріату. Дякую.
Дякую, сідайте, будь ласка. Шановні судді, ухвалою Першого Сенату Конституційного суду України від дев'ятнадцятого червня двадцять четвертого року відмовлено у заяві судді Конституційного суду Ольги Совгирі у самовідводі. Так. Інші самовідводи є у суддів? Немає. Шановні судді, не з'явилися учасники конституційного провадження у цій справі. Нам необхідно вирішити питання про можливість розгляду справи за їх відсутності. Так. Ольга Володимирівна, яка ваша думка з приводу можливості розгляду цієї справи за їх відсутності?
Форма провадження є письмовою. Всі учасники повідомили про поважні причини відсутності на сьогоднішньому засіданні. Я думаю, пропоную розглядати справу за їх відсутності.
Шановні судді, у вас будуть інші пропозиції? Якщо інших пропозицій немає, ставлю на голосування про можливість розгляду справи за відсутності учасників конституційного провадження. Хто за? Рішення ухвалено. Слово для викладення змісту конституційної скарги та підстав для відкриття конституційного провадження у справі надається судді доповідачці Ользі Володимирівні. Будь ласка, Ольга Володимирівна.
Дякую, Віктор Васильович. Суб'єкт права на конституційну скаргу Якіменко Володимир Петрович звернувся до Конституційного суду з клопотанням перевірити на відповідність статті двадцять другій, частині першій статті двадцять четвертій, частині першій статті п'ятдесят п'ятої, частині першій статті шістдесят четвертої, статті сто п'ятдесят один два Конституції України, конституційність частину першу статті чотириста двадцять третьої Цивільно-процесуального кодексу України. Згідно з частиною першої статті чотириста двадцять третьої Цивільно-процесуального кодексу України, рішення, постанова або ухвала суду, якими закінчено розгляд справи, що набрали законної сили, можуть бути переглянуті за нововиявленими або виключними обставинами. двадцять другого листопада дві тисячі двадцять третього року Конституційний суд України ухвалив рішення, яким, зокрема, визнав такими, що не відповідають Конституції України, пункти один п'ять частини шостої статті дев'ятнадцятої Цивільного процесуального кодексу України. Зі змісту конституційної скарги та долучених до неї матеріалів вбачається, що після ухвалення цього рішення Рішення Якіменко Володимир Петрович звернувся до Верховного Суду з заявою про перегляд ухвали Верховного Суду від тринадцятого лютого дві тисячі двадцять третього року за виключними обставинами на підставі пункту першого частини третьої статті чотириста двадцять третьої Кодексу, а саме встановлено Конституційним судом України неконституційність чи конституційність закону, іншого правового акту чи їх окремого положення, застосованого чи не застосованого судом при вирішенні справи, якщо рішення суду ще не виконане. Верховний суд ухвалою від двадцять восьмого грудня дві тисячі двадцять третього року повернув Якіменку Володимиру Петровичу його заяву, вказавши, що ухвала Верховного суду від тринадцятого лютого дві тисячі двадцять третього року про відмову у відкритті конституційного провадження не є рішенням, яким закінчено розгляд справи та яке прийнято за результатами вирішення спору по суті. Тому така ухвала не може бути предметом перегляду за виключними обставинами відповідно до частини першої статті чотириста двадцять третьої Цивільно-процесуального кодексу України. Суб'єкт права на конституційну скаргу вважає, що частиною першої статті чотириста двадцять третьої Цивільно-процесуального кодексу України унеможливлено перегляд ухвали про відмову у відкритті касаційного провадження та повторне вирішення Верховним судом питання про відкриття такого провадження без застосування положення, визнаного раніше неконституційним, унаслідок чого його позбавлено права ефективно захистити та поновити права, порушені застосуванням у його справі норму, норми, що визнана неконституційною. Відповідно до статті сто п'ятдесят один прим. Конституції України, пункту дев'ять статті сьомої Закону України про Конституційний суд, вирішення порушеного в конституційній скарзі питання щодо відповідності Конституції України частині першій статті чотириста двадцять третьої Цивільно-процесуального кодексу України належить до повноважень Конституційного суду України. Конституційна скарга за формою і змістом відповідає вимогам статей п'ятдесят, п'ятдесят п'ять, сімдесят сім Закону України про Конституційний суд, а Якіменко Володимир Петрович є належним суб'єктом права на конституційну скаргу згідно зі статтею п'ятдесят шість зазначеного закону. На розгляді Першого Сенату Конституційного суду перебуває також справа за конституційною скаргою Євстіфєєва Микити Ігоровича, що стосується того самого питання. Доповідь завершено. Дякую за увагу.
Шановні судді, у вас будуть запитання до судді доповідача? Якщо запитань немає, шановна Ольга Володимирівна, у вас будуть додаткові матеріали, які необхідно додати до матеріалів справи?
Ні, немає.
Немає. Шановні судді, у вас? Якщо немає, тоді вношу пропозицію визнати дослідження матеріалів справи на відкритій частині пленарного засідання завершеним. Хто за, прошу проголосувати. Рішення ухвалено.
Перший сенат Конституційного суду переходить до закритої частини пленарного засідання для ухвалення рішення у справі. Ну і рішення буде оприлюднено відповідно до вимог чинного законодавства. На цьому відкриту частину пленарного засідання у цій справі оголошую завершеним.
Прошу встати. Суд іде.